Це службовий пес породи бельгійська вівчарка. Чотирилапого службовця залучають до пошуків вибухонебезпечних предметів, перевірки споруд, доріг і місцевості на наявність мін. Нині собаку оглядають спеціалісти першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Наочно студентам Кам'янець-Подільського фахового коледжу демонструють тонкощі роботи ветлікарів на передовій.
Хочу відмітити, що шістдесят відсотків військових спеціалістів ветеринарної медицини шпиталя – це випускники цього коледжа.
Відкритий урок для майбутніх спеціалістів проводить начальник шпиталю Кирило Чумаков. Ветеринар разом зі своєю командою виїжджають в Ірпінь, Бучу та в інші звільнені українські міста, аби рятувати тварин, які постраждали від війни.
Оця собака, вона розмінувала підхід до Ірпіня, і рашисти її сняли. Ми її врятували. Да.
Військову ветеринарну медицину вивчають лише у декількох містах України, зазначає головний ветлікар області. Кам'янець у їх числі. Тому студентам показали базові процедури, які можна виконати безпосередньо на полі бою або на окупованих територіях. Учні побачили, як здійснюють забір крові у тварини. Також їм дозволили самостійно поставити крапельницю та дати укол.
Катетер ставила вперше, серцебиття собаки теж слухала вперше. Так, по ветеринарії приймала ще роди у корови, але у собаки перше.
Я тримав, маю зараз собачку маленьку, я сам їй вводив уколи, перші прививки.
Проте найбільше юних спеціалістів захопило У З Д службової собаки.
Стінки тонкі, легко теж локалізуються. Бачите? Да. Бачите, порожнина, все нормально.
Також учні пригадали основні тези з ветеринарії – профілактика, польова хірургія та експертиза.
Ну, я не знаю, чи допоможе це їм в майбутньому. Бажано, щоб воїн взагалі не було. І такий предмет, як військово-ветеринарна медицина, займався, така служба і такий предмет займалися тільки профілактичними питаннями і ветеринарно-санітарною експертизою, тому що тяжко, коли гине тварина.
Всього у коледжі навчається більше тисячі студентів на шести спеціальностях. Цей навчальний заклад є одним із наймасштабніших в області.
Відкриті уроки у нас проводяться постійно. В коледжі є такі, як місячники циклової комісії. Для чого вони проводяться? Для обміну досвідом, для перевірки знань студентів свого роду.
Більший акцент почав ставитись на польову хірургію для того, щоб можна було оперувати тварин в зонах бойових дій. Крім цього, ми плануємо відкрити і почали працювати над проектом відкриття хвороби дрібних тварин.
Широкомасштабна війна поставила перед мільйонами українців безліч складних викликів. Кожен намагається допомогти на своєму фронті. І в цьому бажанні не існує поділу на важливі і неважливі життя. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».